Дорогі мої підписники, ви запитуєте, що я можу сказати про Суми та Сумську область. Ну, звідти, звідти, звід, звідкіля я беру цю інформацію, мені про Суми та Сумську область нічого не показували. Нібито, як знаєте, як було, так і є поки що, без змін. Але через систему Таро я вам можу сказати на найближчі дев'ять днів від сьогодні, від чотирнадцятого нуль третього. Карти, взагалі карти кажуть, що може бути прильот, а тут показують або ракета, або шахед, або і то, і інше, і ракета, і шахед. І від цього прильоту може піти хтось із життя на перевоплощення. Цей хтось може мати якесь відношення до людина, скоріш за все, яка являється студентом. Взагалі, взагалі, це ті люди, які вже закінчили школу, да, і вже поступили, навчаються в якихось післяшкільних закладах. Але також це може означати про людину, яка на сьогоднішній день вважається студентом, але має більший вік. Але, скоріш за все, це все ж таки кажуть про той вік, коли людина після школи навчається в закладі в якомусь. І цей приліт може статися саме по житлових будинках приблизно до п'ятого-шостого поверху, в сенсі, ну, такої висоти, такий будинок. Да? І ось там може статися обнулення. Також може там пострадати тваринка, скоріш за все, собачка. Ну, отже, ось так. Вибачайте, що я кажу такі неприємні новини, мені це не подобається, і Архангелу, який нам сповіщає, йому також це не подобається, бо він любить добрі новини. Да, піде із життя, якась людина піде із життя. Ой. Це може бути молодий чоловік. Це може бути, ну, хлопець, чоловік молодий, да. Так що будьте уважні, обережні під час повітряної тривоги, будь ласка, перебувайте в якихось та безпечних місцях.
Ми не втрачаємо віри і чекаємо перемоги і вже нарешті миру, мирного життя в Україні.